Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб завжди ви були щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Славімо Його!
Західноукраїнський, відчиняй нам двері і проси до столу, до своїй вечері. Хай у нашім універі нині пісня грає, Бог ся рождає.
Славімо Його!
Гарно колядуйте і співайте нині, адже студмістечко гарну днину, добрий час бажає. Хай смачна кутя удасться, а в сім'ї панує щастя. Бог ся рождає.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився.
Я дуже дякую, дякую за такі чудові моменти, які ми переживаємо в такий благодатний час. Різдво Христове додає нам впевненості, впевненості в мирне завтра. І саме народження Ісуса Христа – це є народження чогось нового. Віримо в те, що той рік, який наступає, дві тисячі двадцять третій рік, буде роком миру і роком зародження нової України. Я дуже дякую вам, як молоді, і ми гордимося тим, що така чудова молодь є в нашому Західноукраїнському національному університеті.
А на цьому слові бувайте здорові.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.